Рюмку водки на столе у Росії звеличують не лише у піснях. Це реальність багатьох і пересічних росіян, і людей з так званих еліт. Достатньо почитати, що під мухою пише мислитель Дмітрій Мєдвєдєв. То звідки взялася надмірна любов до оковитої у московитів? У цьому епізоді «Історії обману» аналізуємо історичні факти про їхню пиятику.
Для Росії це горілка, звичайно, стала колосальною загрозою і, і спокусою для, для населення, яке знаходило в горілці ну, той спосіб відокремитися від буднів.
У часи слов'янських племен і згодом у Київській Русі горілки ще не знали. Їм були доступні тільки слабоалкогольні напої – зброджений мед, пиво, вино.
Найдавніше джерело, яке ми маємо, це, звичайно, візантійські хроністи, які описували життя давніх слов'ян і давньої Руси, Київської Руси. І вони писали, що слов'яни вживають алкоголь, а це є дуже слабенький алкоголь. Це є мед, пиво, тобто малоградусні напої, які звеселяють людину, однак не спричиняють сп'яніння. Тобто пиття слабоалкогольних напоїв було поширеним на Русі. Часом, мабуть, були грецькі вина.
Це йшлося про слов'ян і Русь, тобто про предків українців. Але Московія – то не Русь, і у них зовсім мало слов'янської крові. Ту країну варто розглядати як спадкоємицю угрофінських племен та монгольської Золотої Орди.
Московія бере своє коріння, очевидно, з періоду монгольського панування. А можливо, ще й раніше, коли значні терени пізнішого Московського князівства були заселені племенами, які знаходились на значно нижчій стадії суспільного розвитку. Рубрук і інші мандрівники, вони описують, що ці племена живуть в дуже таких примітивних умовах, вони не мають міст, вони не займаються торгівлею, хіба що обміном, майже не мають землеробства, а живуть переважно мисливством, рибальством і збиральництвом. Тобто те, чим жила первісна людина.
Від Золотої Орди московити отримували не тільки дозволи на княжіння, а й монгольські звичаї.
Ординці любили споживати кумис, тобто зброжене кобиляче молоко. Чи воно мало велику міцність, припускаю, що це теж був слабоалкогольний напій. Однак є свідчення того, що монголи дуже любили споживати оцей кумис, і часто, як сідали споживати, то вже не, не вставали з-за того килима, де вони сиділи, і споживали протягом доби той кумис. Є такі описи, як чужинці потрапляли до хана. Монголи дуже, спожи... дуже любили алкоголь, і, очевидно, це передалося і до Московії.
Прототип горілки винайшли у Персії, дистилювавши спирт у десятому столітті, та використовували рідину винятково в медичних цілях. Трохи згодом те саме вдалося зробити і європейським ченцям.
Ну, а в Московському князівстві її почали використовувати, її виробляли західні аптекарі, які приїжджали в Московію, але досить швидко спосіб дистиляції став загально відомим, і москалі почали вживати горілку як алкогольний напій. І це було в п'ятнадцятому столітті.
Заради справедливості варто сказати, що і на наших землях навчилися гнати горілку рано, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. Але тут броварні, винокурні були радше стихійним явищем. Селяни здебільшого виробляли лише для власних потреб. Натомість у Московії алкоголь став великою статтею прибутку у царську казну. Існувала державна монополія на виробництво та торгівлю напоями. І князі з боярами не втомлювалися перевіряти якість продукту.
Найдавніші відомості відносяться до епохи Івана Третього, Івана Грозного, Івана Третього, Івана Четвертого, тобто це є п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, де вже описані випадки, коли вельможі, бояри влаштовували великі забави, учти, де вживали різні алкогольні напої, однак дуже часто це переростало в абсолютно непомірковане споживання, тобто вони допивалися до півсмерті, доки могли сидіти за столом, доти пили, хто не міг, падав під стіл, спав там, поки, поки не протверезішав, потім його піднімали, садили, він знову пив, знову падав. Для них це було прийнятною, ну і приємною формою такого товариського життя.
Ось як описує цей народ німецький мандрівник, географ, історик Адам Олеаріус, який відвідав Московське царство у тисяча шістсот тридцятих роках.
Московити віддані пияцтву більше всякого іншого народу у світі. Коли вони не в міру нап'ються, то як неприборкані звірі несамовито віддаються всьому, до чого спонукають їх пристрасні бажання. Порок пияцтва однаково поширений в того народу в усіх станах, між чоловіками і жінками, старими та малими, духовними і світськими, до такої міри, що вигляд п'яної людини у калюжі тут явище звичайне.
Гідним послідовником традицій став Петро Перший, останній цар Московського царства і перший імператор Російської імперії, а ще пристрасний любитель оковитої.
Мабуть, найбільш яскравим втіленням того гіршого, <laughs> що, що було в Московському князівстві, стали е, пиятики Петра Першого. І споживання міцних напоїв за Петра Першого е, стало е, загальнодержавною тенденцією.
Петрик не просто напивався, а зробив з цього цілий ритуал і театральне дійство, яке назвав «Всеп'янійший собор». Скликали придворних і на чолі з імператором влаштовували пародії на християнські свята, переодягалися у єпископів і ченців та напивалися до напівпритомності.
А взагалі Петро ставився дуже зверхньо до будь-яких норм людського життя. Він вважав, що він наймудріший, оскільки він побував в Європі, багато чого побачив, багато чого дізнався. То, приїхавши до своєї Московії, він бачив дуже низький і побутовий, і культурний, і освітній рівень. І тому він це все висміював. Згадайте, як він боровся з тими бородами російськими, що хапали на вулицях і обрізали тим боярам їхні великі бороди. І таким най, найприкрішим, очевидно, проявом того негативного ставлення до, до людини загалом стали пиятики, царські пиятики.
Відмовити царю-батюшки його придворні, як ви розумієте, не могли.
Петро Перший змушував своїх найближчих, ну, в першу чергу Меншикова і інших тих його придворних, споживати разом з ним алкоголь, і споживали, доки ще хтось лишався на ногах, доти й пили. Очевидно, що Петро Перший в силу свого здоров'я мав схильність до вживання алкоголю. Це, це всі відзначають, що він дуже любив пити, ніколи не міг зупинитися. Це його особиста риса характеру, якою він щедро ділився із своїми придворними. Тобто він п'є, і ти мусиш пити. І це було те, що ніхто не насмілювався йому відмовити, і призводило до дуже таких прикрих для людей наслідків, для тих, хто не міг стільки випити.
Всеп'янійший собор проіснував аж тридцять років, і щоразу це була насмішка над церквою. Притому на державному рівні Петро Перший впровадив церковну реформу, за якою розпустив синод, а керівником церкви проголосив себе. Схожими до Петрових були й хмільні вечірки у кривавого диктатора Йосифа Сталіна. Він полюбляв не тільки винищувати мільйони людей, але й накачувати своїх підлеглих.
За спогадами Хрущова, сам Сталін любив споживати кавказькі вина. Він не любив ні коньяку, ні горілки. Натомість усіх своїх наближених, тобто політбюро, яке він збирав у себе на дачі, він обов'язково частував найміцнішими напоями, які були. Тобто коньяк, горілка – це було в необмеженій кількості, а вино – це була справа Сталіна. Інші не мали права в його присутності пити вино, пий водку.
Сталіна регулярно переслідувала манія, він підозрював у зраді всіх довкола. А на цих застіллях змушував оковитою розв'язати язики своїм підлеглим.
Сталін теж е, під'юджував своє оточення, щоб вони пили більше. Що ти за вождя не хочеш випити? І таким чином він змушував присутніх напиватися до втрати будь-якого людської подоби і з задоволенням спостерігав над п'яними людьми. Це всі зауважують, що він тішився, коли інша людина втрачала людську подобу. Він був тверезіший, а всі були геть п'яні.
Про ці приниження людської гідності згадують самі ж учасники застіль.
Хрущов згадує, що, наприклад, його особисто Сталін змушував танцювати. Казав, ти у вишиванці, ти хохол, а ну спляши. І Хрущов там вдавав, що він танцює гопак, наскільки йому вдавалося це. Ну, а, а Сталін дуже тішився, плескав в долоні, під'юджував веселитися, отак на, на показ для втіхи диктатора.
Ось ще один алкофакт – так звані наркомівські сто грамів. Під час Другої світової війни солдатам Червоної армії видавали щодня по сто грамів горілки, щоби притуплювати цілком природний страх перед смертю. Як і нинішня Росія, совєти кидали військових на гарматне м'ясо. А навіщо м'ясові людські почуття?
Мій батько особисто розповідав мені, він воював від сорок першого року певний час, а потім в сорок четвертому другий раз попав на фронт. І він згадував про наркомовські сто грам, які видавали всім бійцям перед атакою, для того, щоб позбавити страху смерті людей. І батько розповідав, що він не пив, хоча до війни він пив горілку, але коли він попав на фронт, він віддавав колегам ці свої сто грамів, бо він бачив, що робить з людьми горілка або спирт. Це людина йде, не думаючи на міни, під танки, вона абсолютно не, не переживає за своє життя.
Горілки на армію не вистачало, тому солдатам наливали розведений водою спирт. На фронт його завозили залізницею – по сорок шість цистерн на місяць.
Коли відбувалося, відбувалося форсування Дніпра, дев'яносто відсотків йшли на вірну смерть. Їм легше було йти на смерть, випивши горілки, розслабившись, і він тоді не думав про своє життя. І тому такі колосальні жертви були при визволенні Києва, при форсуванні Дніпра. Там полягли сотні тисяч українських селян, яких мобілізували в переддень цього наступу.
У післявоєнному Радянському Союзі пияцтво перетворилося на глобальну проблему, особливо у брежнівські часи.
В Радянському Союзі це було масовою хворобою. Це було повальним явищем, яке охоплювало, ну, в Україні не так, але в Росії це було, ну, масовим явищем. Наприклад, моя дружина, будучи студенткою, потрапила в місто Тольятті. Там був величезний автомобільний комбінат, і їх туди послали на практику. Одного дня вони прийшли і виявили, що нікого немає. І вони питають, а що сьогодні вихідний день? А вони кажуть, ні, получка.
І три дні нікого не було на цьому заводі. Вони просто всі запивали і просто не виходили на роботу, і це вважалося, ну, нормальним явищем.
Масштаби повальної пиятики визнавала навіть влада, бо кілька разів проголошувала сухий закон. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, п'ятдесят восьмому і особливо активно у горбачовські часи, тобто у вісімдесяті. У цьому суспільстві фільм «Самогонщики» взявся не на порожньому місці. Такою була реальність. Люди масово підпільно гнали самогонку.
Самогонку гнали потай, тому що була державна монополія на виготовлення горілки. Були спеціально от дільничні міліціонери, займалися боротьбою з самогоноварінням.
Через постійний дефіцит Радянський Союз навчив своїх громадян шукати альтернативні дешеві напої – чисту гидоту, як от потрійний одеколон чи бояришник. І тут у радянської людини уява в народній алкогольній творчості розгулялася наповну.
Мені <laughs> розповідали в армії, по-моєму, з Архангельської області, той був мій підлеглий, який розказував про те, що можна, можна алкоголь, спирт здобути з крему для взуття. Для того крему для взуття потрібно намазати на газету і потім, <laughs> потім той крем щистити, а на газеті буде спирт лишиться.
Регулярні випивання відбувалися і в громадських лазнях. Особливо це стало популярним після виходу фільму «С легким паром». Совєти з одного боку часом намагалися прикручувати алкогайки, але з іншого самі ж провокували пияцтво і в Росії, і в окупованих країнах. Правити та маніпулювати п'яними куди простіше. Власне, цим займаються і в сучасній Московії. Для пересічного росіянина алкоголь – це можливість забутися у сірих буднях, бо довкола них перекошені ізбушки та сміттєзвалища посеред міст, у той час як держава усі сили кидає на загарбницьку війну.